У Житомирській обласній бібліотеці 17 червня відкрилася виставка інсталяції «Життя віддане Україні», яка розповідає про життєвий шлях нашого земляка Олега Кандиби. Відвідувачі можуть переглянути 10 стендів з унікальними світлинами, архівними документами та роз'ясненнями до них, які передані обласній бібліотеці Організацією українських націоналістів.
По стендам ми бачимо всі основні періоди життя Олега Ольжича не тільки як націоналіста, як вченого, як поета, як дуже цікавої неординарної постаті.
На думку житомирського краєзнавця, така виставка повинна була з'явитися в бібліотеці, яка носить ім'я Олега Ольжича, значно раніше.
В нашій країні багато років не вистачало, власне, з першого року незалежності, не вистачало державної ідеології. От ми ще на початку цього року в обладміністрації обговорювали питання, щоб випустити книгу про героїв соціалістичної праці. Хіба це важливо, хіба це актуально для незалежної сучасної України, яка прямує в Європу?
Дизайнером інсталяції виступив рівнянин Олег Бурячок, який у минулому році презентував у Житомирі серію бордів «Українські патріоти». До 26 червня стенди про життя і творчість українського поета та письменника експонуватимуться на першому поверсі. Після виставку перенесуть на другий, де вона буде постійно діяти і ознайомитися з нею зможе кожен бажаючий.